Показую наші сьогоднішні покупки. Що ми купили? Купили ми туалетний папір ось такий по акції.
Хотіли взяти більше, але все розкупили.
Та ти що? <laughs> Нам не хватило. Це Вікуля з Артемом сьогодні купили. Я була вдома, ну а вони ось і каже, хотіли взяти більше, та взяли те, що лишилося. І коштує одна упаковочка 58 гривень 90 копійок. Так, далі. Що вони ще тут привезли мені? Для огляду. Ковбаса, м'ясна лавка, своя лінія, салямі мускатна. 362 грама по 223 гривни 70 копійок кілограм, на 80 гривень 98 копійок оця паличка. Теж по акції. Далі така ж паличка, тільки 366 грам і затягнула на 81 гривну 87 копійок. І говорять, ну, тому що по акції так взяли ж дві. Так, сир плавлений, золотий резерв, це вершковий, так же я розумію? Да, 50%, три упаковочки. Віка, теж по акції?
Да.
11,90 одна упаковочка. Ось такий. Давно не купували ми. Я все так думала, що колись-небудь взяти треба, а воно все дорого та й дорого. От молодці. Так, далі сир твердий. 150 грам, комо, вершковий, 50%. Коштує 53 гривни 90 копійок. Це теж ще продовжується акція. Ми вже такий купували декілька днів назад. Так, макарони 500 грам. 41 гривна 90 копійок. Віка, теж по акції? Чи, да? Теж по акції. Бо я дивлюся по ціні. Так. Далі. Далі хліб. Барвистий, різаний, 550 грам. 16 гривень 70 копійок. Отакий здоровий. Це ми таких ще не брали. То завжди ми половинки беремо. Так, далі. Крекери 190 грам.
Зі смаком сиру чеддер. Коштують 24 гривни 30 копійок. Ось такі. Так, чай. 24 упаковочки. Де ж би показати? Так, ось так посуну. Ось такий чай. Коштує, квітковий коштує 32 гривни 90 копійок. І, як завжди, пакет не показую. Ну, а може, хочете ось такий здоровий пакет, бо я його не встигла скласти. І ціна його поки що незмінна 5 гривень. Ну, оце такі покупочки зробили мої онуки сьогодні в супермаркеті АТБ, але без мене. Бабуся лишилася дома. Не взяли. Ну, молодь.